Шановні, усім привіт! Сьогодні я хочу вам показати квартиру, яка здається в оренду ЖК Рівер Стоун. Це у нас лівий берег, бізнес-клас. Поїхали. Квартира п'ятдесят вісім квадратних метрів, розташована вона на тринадцятому поверсі. У нас було виконано перепланування. І одразу ми попадаємо в зону кухні. Тут у нас повна комплектація по техніці, є посудна машина, холодильник у нас прихований, в принципі, все є. Потім ми проходимо, попадаємо у вітальню. У вітальні у нас диван, який розкладається, телевізор, кондиціонер і є обідня зона. Таке цікаве перепланування, але в принципі воно має право на життя. Проходимо далі. Далі у нас зрозуміло, що вхід, передпокій, тут у нас зона для верхнього одягу. Тут у нас, бачите, прихований бойлер. Потім зліва при вході санвузол. В санвузлі, що прикольно, це те, що у нас тут є і ванна, і є душ, що дуже зручно. Реально, це величезний плюс для однокімнатної квартири. Потім ми проходимо і попадаємо у спальню. В спальні у нас двоспальне ліжко, прикроватні тумби, також є кондиціонер, мейкап-столик, тут ще можна повісити телевізор. І ще дуже величезний плюс, на мою думку, це те, що у нас в квартирі є своя така величезна гардеробна. Так що, в принципі, дуже функціональна квартира, ЖК у нас бізнес-класу зі своєю дуже розвиненою інфраструктурою, з охороною. Поруч у нас набережна, де ви можете погуляти, і поруч у нас River Mall. Так що звертайтеся, квартира пропонується за двадцять дві тисячі гривень.